Хто під нами, догори ногами. Джин повернувся за тиждень. І хоч він уночі навшпиньках пробирався до чарівної коробки з сірниками, Костик все одно почув. «Хто тут?» – прокинувся він. «О, повелителю, пробач. Але це добре, що ти сам прокинувся, бо я не можу знайти рідної домівки», – сказав Джин. Костик усміхнувся. На період джинової відпустки він поклав коробку в шухляду письмового столу. Хлопчик зіскочив з ліжка і відімкнув шухляду. «Дякую тобі, о повелителю», – мовила сиза хмара джин... диму. Вона хотіла зникнути геть з очей, але Костик не втерпів і спитав, як відпочивалося? «Для початку я сім разів облетів навколо землі», – почав розповідати Джин. Потім тричі пройшов крізь земні надра, ця процедура дуже добре мозок очищує. І лише тоді полетів на місяць, де цього року зібралися джини Всесвіту. Я мало не пропустив це зібрання через комп'ютерні ігри. Джине, почухав потилицю Костик, а ти те, не брешеш часом? Джин насупив димові брови. Ти мені не віриш? А ти б повірив, якби тобі хтось сказав, що йому довкола землі облетіти і раз плюнути? Ні. От бачиш. Бо плювати доведеться близько трьох тисяч разів, адже мені потрібно півгодини для такого польоту, провадив Джин. Хоча, мабуть, можна летіти й швидше, але тоді є ризик ненароком збити з орбіти якийсь супутник. Гаразд, гаразд, стався Костик. Припустимо, що ти й справді можеш так швидко літати. Але ж пройти землю наскрізь, ти ж навіть у шухляду проникнути не можеш. Хто тобі сказав? Хитро всміхнувся Джин і зник. Костик тільки рот роззявив. Він мерщій схопив коробку із чарівними сірниками. Джине, ти тут? Так. Але до тебе я не вийду, бо ти образив мене недовірою. Я летів і мріяв розповісти вам купу цікавенних речей, а тепер не вимовлю й слова про те, чи ходять люди з протилежного боку догори ногами, а також про те, як побудовано землю зсередини, сердито сказав Джин.
А як її побудовано зсередини? Спитав Костик. Щодо того, чи ходять десь догори ногами, то він був упевнений, що якщо й ходять, то не частіше за нього, бо мама час від часу йому говорила: «Костю, припини ходити на голові». Костик лише знизував плечима, він же ще й не починав, а чашку розбив випадково, до речі, міцно стоячи обома ногами на підлозі. «Джине, ну будь ласка», – заскиглив Костик. «Зараз запалю сірник, і ти нікуди не дінешся». «Пали, пали», – прошипів Джин із коробки. «Нехай батьки подумають, що в будинку пожежа». Костик почухав потилицю. Таке цілком могло бути. «Джине, давай миритися», – запропонував Костик. «Гаразд», – погодилися із коробки. «Помиримося, якщо ти відгадаєш одну мою загадку». «Яку?» На що схожа земля за своєю будовою? Та хіба я знаю? А ти подумай. Те, на що вона схожа, маленьке, біленьке, може вміститися на долоні. З нього твоя мама готує усілякі смачні страви. Костик думав, думав та й нічого не придумав. Махнув рукою і пішов спати. Врешті-решт він лише у другому класі навчається, а Джин його таке складне питання питає. Костик заснув. Коли Джин почув його мирне сопіння, він усміхнувся, визирнув із коробки і щось прошепотів. Тієї ж миті на письмовому столі з'явився паперовий сувій, розгорнувши який можна було прочитати «Земля на долоні. Науковий трактат для учнів перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл. Автор Джин, який сім разів облетів навколо землі й тричі крізь неї пройшов. Не вірите, що землю можна тримати на долоні? Тоді підійдіть до холодильника і відкрийте його. Візьміть з верхньої полички дверцят куряче яйце. Так, так, ви все правильно зрозуміли. Звичайнісіньке куряче яйце. Такі яйця ваші мами зазвичай купують в магазині чи на базарі, а потім готують з них смачні страви. Але, мабуть, ні ви, ні вони, смакуючи цими стравами, не здогадувалися, що така, на перший погляд, звичайнісінька річ, як яйце, може приховувати велику таємницю. І зараз я вам її відкрию. Яйце – це мініатюрна модель планети Земля.
О, якби вчені, що жили багато століть тому, про це знали, мабуть, вони б не вигадували хитромудрих приладів для того, щоб проникнути в землі надра, а просто пішли б на кухню, поклали у воду яйце, варили б його хвилин десять, а потім смакували б, вивчаючи, що там всередині. Якщо ви не проти, то я вам пропоную саме так і вчинити. А коли яйце прохолоне, розпочати науковий експеримент. Подивіться уважно. Зверху яйце вкрите міцною шкаралупою, точнісінько так, як земля земною корою. Розбивши шкаралупу й обчистивши від неї яйце, ви легко дістанетеся наступного шару – білка, який відповідає земній мантії. Розламавши або розрізавши білок, ви побачите жовту кульку. Це жовток. Його сховано під шаром білка, точнісінько, як земне ядро, під шаром мантії. Ви можете зауважити, що земля значно більша і склад у неї зовсім інший, і будете абсолютно праві, бо важить земля близько шість нуль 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 кілограм. Ви вже поліч... Ви вже полічили, скільки нулів стоїть після цифри шість? Правильно, двадцять чотири. Це стільки, скільки пальців у кожного з вас на руках і ногах разом, та ще й додати чотири. Та й земну кору можна порівняти з яєчною шкарлупою лише умовно, бо вона має товщину п'ятдесят кілометрів. Нічогенько так собі шкарлупка. Мантія ще товща – дві тисячі дев'ятсот кілометрів, а радіус ядра – три тисячі п'ятсот кілометрів. Та частина земної кори, яка лежить під океанами, складається переважно з твердих базальтових порід. Материкова земна кора із граніту. Земна кора не є суцільною, вона складається із великих шматків, плит. Мантія, яка знаходиться під земною корою, це відносно тверда оболонка. Вона весь час повільно рухається. Через це плити земної кори час від часу зіштовхуються, викликаючи виверження вулканів та землетруси. Земне ядро, яке знаходиться під мантією, складається переважно з металів – заліза та нікелю. Температура там сягає понад п'ять тисяч градусів за Цельсієм. Ось так звичайне маленьке куряче яйце може вам розповісти про будову нашої планети. Я впевнений, що тепер ви добре запам'ятаєте, як побудовано Землю зсередини. Смачного!
Костик прокинувся вранці і побачив, що його мама стоїть біля письмового столу й тримає в руці якийсь сувій. «Що це?» – спитав Костик. «Це я в тебе хотіла спитати», – відповіла мама. Костик насупив брови. Він напружено думав, що сказати мамі. Хлопчик і гадки не мав, звідки на столі взялася ця штукенця. А що який джин випадково залишив? Мама в джина ні за що не повірить. «Я зовсім забув», – сказав хлопчик. «То ми вчора в інтернеті дещо цікаве знайшли і роздрукували». «Ти знову до комп'ютерного клубу ходив?» Мама вже ладна була розсердитися, як сувій розгорнувся сам собою. Мама швидко почала читати. «Послухай, як цікаво!» І решту прочитала вголос. Я не знала, що в інтернеті можна знайти такі цікаві речі. Та ще й для дітей адаптовано, ніби це написав джин, який бачив все на власні очі. «Так, так», – зрадів Костик. Може, і справді джини можуть облетіти землю за лічені хвилини? Мама усміхнулася. «Вставай, Сонько, бо я вже сніданок приготувала із трьох мініатюрних моделей землі. Омлет називається». І пішла на кухню. «Пробач, Джине, що я тобі відразу не повірив», – прошепотів Костик у коробку. «Але й ти добра штучка. Бач, як гарно пишеш, а прикидався, що нашої граматики не знаєш. Джине, я Владику з Сергійком нічого не скажу. Я ж розумію, що це ти для їхньої користі робив, щоб хлопці не лінувалися. Правда?» Але з коробки ані чичирк. Мабуть, джин таки добряче образився. Як Юлій Цезар. Наступного дня Сергійко та Владик, як завжди, гуляли у дворі. На ковзанці покаталися, у сніжки пограли, навіть снігову фортецю збудували. А тоді дітлахи порозбігалися. Старші уроки робити, менші мультики дивитися. Хлопцям додому не надто хотілося, але й на дворі ніби більше нічого робити. Вийшов би Костик, подумали хлопці, з ним значно веселіше гуляти. Не встигли подумати, аж і справді Костик. «Привіт, – каже малеча. Як справа? Як справи?» Він ніяково почувався після того, як посварився з джином, і тепер просто не знав, як сказати про це хлопцям. Тому вирішив поводитися трохи зухвало. Це мало збити Владика із Сергійком з пантелику, і раптом йому майнула думка. Якщо джин наукові трактати пише, то чом би і йому не спробувати себе на науковій ниві, поки джин у своїй коробці дметься від образи.
Чудово! Ганна Іванівна нас на кожному уроці хвалить. Якби оцінки ставила, то були б від- відмінниками, відповідають хлопці, не запідозривши нічого незвичайного. А в тебе? Краще не буває. Я зараз над науковою теорією працюю, експеримент проводжу. Який ще експеримент? Зацікавився Владик. Костик хитро усміхнувся. Всі хочуть добре учитися. Але так, щоб і на вулиці поганяти, і мультика подивитися, цікаву книжку прочитати, та ще й встигнути уроки зробити. От я вчора через ці уроки своїх улюблених черепашок ніндзя пропустив. Мама дивитися не дозволила. Хіба це діло? Твоя правда, погодився Сергійко. Їм уроків поки що не задавали, але ж не завжди так буде. Ось перейдуть вони з Владиком у другий клас і почнеться. Жахи, які розповідали у дворі старші діти про домашнє завдання, цілком могли конкурувати з розповідями про привидів, кладовища і чорну руку. А що ж робити? Підхопився Владик. Невже і справді відмовлятися від улюблених розваг? А джин навіщо? Нехай зробить так, щоб ми завжди все встигали. Костю, ти ж сказав, що він уже повернувся. Так, але виходити він поки що не хоче. Відпочиває після подорожі, поскаржився Костик. Як це так? Закричали в один голос Владик і Сергійко. Ти, мабуть, просто жартуєш. Ну, викликай його негайно. Я не жартую, гарикнув у відповідь Костик. Дивіться самі. Він дістав з кишені коробку і чиркнув об неї сірником. Але нічого не відбулося. Сірник навіть не зашипів. Ані трішечки диму не з'явилося. Майже так, як було, коли Джин на комп'ютерні ігри підсів. Але ж тепер він цілком здоровий. Сергійко вихопив коробку з рук Костика і потрусив нею. Нічого. Ти підмінив сірники, заволали хлопці. Віддай, серйозно сказав Костик, видираючи коробку з рук Сергія. Джине, скажи їм, що ти просто не хочеш до нас виходити. Коробка мовчала. Знову, мабуть, спить, сказав Костик. Зараз ми його трохи розбудемо. Він узяв трохи снігу і засунув у коробку. Апчхі! Почулося звідти. У коробці щось зашурхотіло. Вона відкрилася. Хтось швиденько повикидав зсередини сніг. Коробка знову закрилася. Що відбувається? Здивовано кліпав очима Владик та Сергій. Джин зі мною не розмовляє, зізнався Костик. Після того, як я не повірив, що він справді може літати в космос та проходити землю наскрізь. Він заявив, що я підмочив його чарівну репутацію. Але ж я перепросив за це. Дарма. Нехай дметься, якщо йому так хочеться. Без нього обійдемося.
На чому ми зупинилися? Він сховав сірники в кишеню і почухав потилицю. От я й кажу, хіба це життя, коли не вистачає часу на найголовніше – розваги? Ні, дружно підхопили Владик із Сергійком. Я кажу, не життя, тому й розробив цілу наукову теорію. Ось тільки випробувати залишилося. Якщо розробив, то й випробуй, вигукнув Владик. На собі не можу. Я науковий керівник. Маю лише спостерігати. Ось якби ви погодилися бути моїми піддослідними. Сергійко з Владиком перезирнулися. Отакої. Хіба вони кролі чи пацюки якісь, щоб на них досліди проводили? Костик почав їх умовляти. Хто ж вас за пацюків має? Ви що, друзі? Це велика честь брати участь у науковому експерименті. Ви перші. За вами підуть тисячі школярів, і ці всі з вдячністю згадуватимуть ваші імена. Навіть мене, наукового керівника, можуть забути, а вас пам'ятатимуть, як першого космонавта Юрія Гагаріна. Хлопці вже ладні були погодитися, хто ж від такої слави відмовиться. Аж тут мама покликала Владика додому. Ну йди, намагався затримати його Сергійко. Обіцяв мамі, що книжку почитаю, сказав Владик, а то вона не дозволить мультики подивитися. І пішов додому. Нехай йде, махнув Костик. У наукових експериментах беруть участь лише найвитриваліші. Я б його навчив, як і мультик подивитись, і книжку почитати. Видатний полководець минулого Юлій Цезар міг одночасно робити декілька справ. То чом би і нам спробувати? Розкажи мені, загорілися Сергійкові оченята. Про Юлія Цезаря він щось таке чув. Я робитиму все, як ти скажеш. І Костик розповів хлопчикові свою наукову теорію. Вчора по телевізору він почув, що відомий шахіст одразу десять партій виграв. То я й подумав, що це сигнал, і нам братися до справи. Костик взявся повчати Сергійка, що і як треба робити. Хлопчикові в цій цілком науковій теорії найбільше сподобалося, що робити треба те, що дуже хочеться, одночасно з тим, що хочеться не дуже, або й не хочеться зовсім. Того дня Сергійко прийшов додому пізно і одразу сів до телевізора. Синку, ти ж казав, що ви в класі не встигли малюнок домалювати, і Ганна Іванівна просила зробити це вдома, сплеснула руками мама. Встигну, сказав хлопчик. Зараз я намалюю. Він приніс альбом та олівці й узявся до справи. Мамо, не хвилюйся, все буде добре, це просто науковий експеримент. Мама не заперечувала. Сергійка у школі хвалили, мовляв, і старанний, і розумний. Хоче експериментувати? Будь ласка.
Наступного дня Ганна Іванівна попросила дітей здати малюнки на перевірку. Сергійко навіть не встиг похвалитись перед Владиком своїм шедевром. Після уроків Сергійко з Владиком зустріли Костика. «Класний експеримент!» – захоплено сказав піддослідний Сергій. А все встиг. І на вулиці допізна гуляв, і малюнок домалював, і мультики подивився. Молодець, Костику, сьогодні продовжимо. Розкажи, попросив Владик. Йому теж кортіло все встигати, бо через те читання він встиг лише наполовину мультика. Може, і я приєднаюся? Сергійко почав розповідати. Аж раптом Владик засміявся. Мій тато нещодавно теж такий експеримент проводив. Узявся нову люстру вішати, коли по телевізору футбольний матч показували. Тато вже й люстру причепив, аж тут наші гол забили. Тато геть про все забув, та як закричить «Ура! Гол!» Наш кіт Тимко, що якраз під стільцем умостився поспати, з переляку кинувся татові під ноги. Тато від несподіванки підстрибнув, ухопився за люстру і разом з нею упав на підлогу. Тимко стрибнув на телевізор. Тато, падаючи, зачепив шнур від телевізора і стягнув його з тумбочки. Тимко гайнув на підвіконня і скинув кілька вазонів. У відчаї кіт видряпався на штору, та карниз не витримав. Тепер тато весь у синцях і подряпинах, нова люстра та старий телевізор перетворилися на купу сміття, а наша квартира кілька днів нагадувала арену бойових дій. Сергійко перелякано подивився на Костика. Побічні ефекти можуть спостерігатися при застосуванні будь-якого нового методу, почув, почухав потилицю той. Вище носа малечо, будемо сподіватися на краще. Сергійко не міг дочекатись наступного дня. На уроці Ганна Іванівна сказала: «Молодці, у всіх гарні малюнки. Лише Сергій відзначився. У нього з-за кожного дерева черепашки ніндзя вистрибують, а кожна гілочка нагадує, якщо не пістолет, то рушницю. Та й листочки на деревах видались мені занадто зубастими. Це, мабуть, для того, щоб кусати випадкових перехожих». Весь клас засміявся. Найголосніше заходилася Світланка з першої парти. Сергійко зніяковів. Оце тобі науковий експеримент разом із Юлієм Цезарем та відомим шахістом. Він присягнувся більше ніколи не брати участі в костикових експериментах. Нехай на щурах вправляється. Тим часом Костик чухав потилицю і міркував. Шкода, така гарна була теорія. Нічого, і видатні вчені іноді помиляються, а я лише початківець. Згодом ще щось придумаю. А зараз треба терміново Миритися із джином. Нехай допоможе ситуацію виправити. Він дістав коробку. Пробач мені, я більше так не буду. Обіцяю, що відтепер завжди тобі довірятиму. Справді, почулося з коробки. Гаразд. Костик запалив сірника. Ура! Закричав він, коли побачив сизу хмаринку. Тієї ж миті з Сергійкового альбому зникли черепашки ніндзя і гілки рушниці, а в класі геть усі забули про цей прикрий випадок.